Життя людей є дуже непередбачуваним. І кожен з нас мріє про щасливе майбутнє. Мріє, щоб його кохали, мріє бути бажаним, мріє бути щасливим. Одного разу двоє молодих людей, молода дівчина та молодий гарний юнак, зустріли один одного. І коли вони побачили поглядом один одного, то зрозуміли, що їм крокувати разом по житті. Вони вирішили одружитися. Зіграли весілля ще в далеких вісімдесятих. І здавалося, що ніхто і ніщо їхньому щастю б не завадив. Але два тижні після весілля моїх батьків тато потрапляє в важку автокатастрофу. Він лежить в лікарні два-три місяці. Приїхавши додому, за ним доглядає мати. Але і в цій, здавалось б, негативній ситуації мої батьки не розчаровувались, а покладали надію тільки на Бога. І як кожна молода сім'я, мама і тато хотіли і бажали дитину в свою сім'ю. І коли мати бажала всім серцем завагітніти, то, прийшовши до лікарів, вони їй сказали, що вам потрібно дуже довго лікуватися для того, щоб мати дітей. Мати їздила на море, їздила в різні санаторії для того, щоб мати дитину, тому що ця травма повпливала на її здоров'я. Їздила приблизно вісім років, дев'ять, а потім одного разу лікарі їй сказали, що «Жінко, покладіть, будь ласка, крапку на тому, що у вас будуть діти. Їх, напевно, у вас ніколи не буде, хіба що ви будете дуже-дуже молитися до Бога». Мої батьки і тут не розчаровувалися, вони мали велику-велику віру. І ось коли мати п'ять-шість років вже нікуди не їздила і ніяк не лікувалася, то вона завагітніла мною. Це була довгоочікувана подія в їхньому житті. І так як у мами була загроза зриву вагітності, то вона змушена була знаходитися під пильним наглядом лікарів. Вона була на підтримці в лікарні. І саме в той момент вона опинилася на перехресті. Сім місяців моя мати лежала на підтримці в лікарні. І ось з'явилася на цей світ я. Це була гарна подія. Від події їхнього весілля і до мого народження пройшло чотирнадцять років.
Мої батьки цих чотирнадцять років вірили, надіялись і довіряли тільки одному Богу, що все-таки в них буде дитина, в них буде підтримка, вони будуть мати за ким піклуватися. Коли ми опиняємося на подібних перехрестях, на яких опинилися мої батьки, то не втрачаємо надії. Надії на краще, надії на Бога.